Якщо ми маємо у приміщеннях, у Rooms, ось такі діагональки, вони, в принципі, показують нам саме приміщення, тобто межі приміщення. І іноді це може бути корисно, врешті це додаткова можливість їх захопити, тобто злапати room, ось ми можемо окремо взяти і активувати її. Але якщо цього не потрібно, можна, так само, як і тимчасово, як і на постійно, теж можна змінити у вигляді. Для цього в меню треба вибрати View, тобто вигляд, і активувати команду Visibility Graphics. Взагалі, за допомогою Visibility Graphics можна багато чого змінювати у вигляді. Наприклад, там у нас є Doors і є багато артефактів, які стосуються дверей. Так? Забравши галочку, ми можемо зменшити деталізацію, додавши її, логічно збільшуємо, так? На плюсик відкриваємо ці можливості, на мінус закриваємо. Шукаємо у списку, тут є всі елементи, які присутні у вигляді, можуть бути присутні у вигляді, і ми можемо їх змінювати у вигляді, а можемо просто забирати у вигляді, це як варіант, теж забрати цілу категорію з повного вигляду, якщо заберемо просто галочку, от, наприклад, Rooms, Apply і зараз ОК, жодних rooms нема. Graphic Visibility, тобто на рахунок, щось на зразок до шарів і комбінацій, тільки там є очко розплющене і заплющене, а ось тут ми можемо собі формувати те, що нам потрібно. Тобто функціонал досить зручний і корисний. Натискаємо на Rooms, натискаємо плюсик, і ось тут я вже спробувала. Якщо ми заберемо референс, натискаємо ОК, то якраз почистимо ці речі. Якщо вони потрібні, відповідно, треба повернутися туди ж і нажати галочку.